Прострелю ноги. Військовий заявив про конфлікт із чиновником Нацбанку. Останній, за словами військовослужбовця, був напідпитку і поводився агресивно. Поліція приїхала на місце події та зафіксувала правопорушення. У мережі вже ширяться відео того, що було далі. Всі деталі гучного інциденту розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Києві стався конфлікт між менеджером НБУ та білоруським добровольцем Андрієм Трацевським на псевдо Безсмертний. Він повідомив про конфлікти з керівником управління по роботі з проблемними активами НБУ Павлом Полярушем. Військовий заявив, що чиновник ледь не збив його та погрожував нагородною зброєю прострелити йому ноги. Натомість сам банкір ці слова заперечує.
Нацбанк. Пьяный, на дороге, выскочил под колеса, перекрыл движение, начал драться, сказал, из наградняка прострелит мне ноги. Что, дружище, как, прострелил?
Це неправда, абсолютно.
Шо? Шо, не, неправда, ручками помахал.
Вообще неправда. Ну ні, неправда.
Шо, не получилось? Ну ничего, бывает.
Ні, наклеп, наклеп, давай.
А что, как ты там кричал? С наградняка мне ноги прострелишь?
Давай.
Вот у молодого человека все записано.
Я ничего не кричав, а ти кричав.
Вот тут вот все записано.
Ну все, давай.
Примітно, що Павло Поляруш майже 15 років працює в українському банківському секторі, зокрема у сферах відносин з корпоративними клієнтами, управління ризиками та роботою з проблемними кредитами. У 2021-2023 роках Поляруш працював у Міністерстві оборони та Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Нині працює в Нацбанку. Водночас відомий білоруський доброволець Андрій Трацевський, безсмертний, у якого і стався конфлікт з чиновником НБУ, кілька років працював інженером у Міністерстві оборони Білорусі. Після втечі з батьківщини від репресій приєднався до лав ЗСУ, аби боротися із режимом, який позбавив його дому.
Тут ми б'ємося із ворогом, який забрав і мою країну. Якщо я загину, то у боротьбі за правду, за людей та абсолютне добро.
За словами Трацевського, Поляруш відмовився проходити тест на алкогольне сп'яніння та викликав швидку.
Человек відмовився від анализа, отказался сдавать его. Почему? Почему отказался сдавать?
У человека разбито лицо, губа, бровь.
А чего анализ
Нет, ну у человека разбито.
Ну то, что ты сидел об руль, его бил в машине, мы это видели. А чего отказался дунуть в трубочку?
Ну, компенсация за очки перейти немного.
Хорошо, всю компенсацию соберем тебе всеми людьми.
Давай. Давай, давай.
Или на Нацбанк Украины заплатит, ты ж кричал.
Волонтерами. Волонтерами. Да, давай.
На місці інциденту також перебувала поліція. На одному з роликів видно, що правоохоронці щось оглядають біля машини чиновника НБУ, ймовірно, нагородну зброю, яка була у нього в автомобілі.
Вот так вот, пацаны, воюйте, дурачки, получатся значки. А вот человек будет с наградной зброей синий гонять по Киеву <laughs> и військовых стрелять. В натуре есть. Какой мрак. Какой просто мрак.
До речі, у його декларації за 2023 рік у графі про членів сім'ї вказано Мудру Ірину Романівну, у графі особи, які спільно проживають та не перебувають у шлюбі. Указом президента України від 29 березня 2024 року Ірину Мудру було призначено заступником голови Офісу президента. Цікаво, чим закінчиться ця історія. А як ви думаєте? Напишіть нам у коментарях. Нагадаю, що це не перший конфлікт, який виникає між військовими та держслужбовцями. Наприкінці літа у мережі Facebook військовий Павло Якимчук поширив допис, у якому розповів про свою поїздку до будівельного гіпермаркету, яка обернулася скандалом на всю країну.
Неприємна історія. Щойно при в'їзді з Епіцентру побачив, як водій Toyota Camry вирішив припаркуватися на місці для осіб з інвалідністю без вагомої причини. Підійшов, щоб запитати, чи подарувати наліпку, якщо він має на неї право. І тут з пасажирського місця виходить його дружина у формі поліцейської з шевроном Головного управління поліції і починає на мене верещати. А в Епіцентр що, тільки інваліди приїжджають? Після хвилини розмови це було послане при своєму чоловікові, бо, як виявилося, воно непробиваєме. І це капітан поліції, жінка. Фу, добре, що я знайомий з багатьма хорошими поліцейськими. Погано, що є такі, як це створіння, яке, будучи при виконанні, приїжджає на парковку на власному авто з сім'єю. В авто ще були діти-підлітки. І дозволяє собі випади в адрес ветерана, по моїй машині це видно. І думає, що це ок. Не на того нарвались.
В свою чергу на пост військового звернула увагу поліція Київської області. Вони написали коментар до посту Павла та пообіцяли розібратися.
Шановні громадяни, за даним фактом у Головному управлінні Національної поліції в Київській області призначено службову перевірку щодо правомірності дій поліцейської, зазначеної у публікації. Після встановлення усіх обставин події поліцейськими буде прийнято рішення відповідно до чинного законодавства.
Сам військовий згодом записав відеозвернення, у якому пояснив, що він ветеран сил спеціальних операцій ЗСУ і має другу групу інвалідності. А тому, як ніхто, знає, як важко іноді даються зайві пройдені метри. Крім цього, Павло наголосив, що поліцію поважає і саме поліцейські колись врятували йому життя. А от такі панянки не мають поплюжити честь своїх колег.
Всім привіт! Вирішив записати коротеньке відео про подію, яка вчора трапилась біля Епіцентру на Позняках. Скажу зразу, що я завжди негативно реагую на автомобілістів і автомобілі, які припарковані на місцях для осіб з інвалідністю, бо я пройшов через це. Я знаю, як важко долати деколи навіть 10 метрів, коли ти на візку або з милицями, або в тебе поранення, або взагалі не поранення, але ти особа з інвалідністю.
І для мене це кричуще. От. Щодо вчорашньої ситуації, я вже описав, я від'їжджав, в зеркало заднього виду побачив, як паркується Тойота на місці, з якого я тільки що від'їхав. На лобовому я не побачив значок. Я здав 10 метрів назад, щоб запитати водія, чи потрібна йому наліпка. Тому що я в Епіцентрі закупив штук 50, напевно, їх. І коли я приїжджаю і бачу, що попарковані автомобілі і немає наліпок, я їх ліплю на лобове скло. Навіть якщо людина з інвалідністю, вона все рівно, згідно правил дорожнього руху, зобов'язана мати таку наліпку. Тому це насправді проблеми водіїв. От, я таким чином намагаюся достукатися до водіїв і нагадати їм, що в країні триває війна, що в країні з геометричною прогресією росте кількість людей, які потребують цього місця, і що свиньми такими бути не можна. От. Стосовно вчорашньої події, коли я здав назад, відчинилися двері, звідти вийшла жінка, я навіть на неї спочатку уваги не звернув насправді. Я звернувся до водія з запитанням, чи дати йому наліпку. І тут я від неї почув в свій адрес: а в Епіцентр що, одні інваліди приїжджають? Чи українською? Я не буду, до речі, зараз маніпулювати мовами, Боже упасі. Просто для мене воно асоціюється огида з російською мовою. Отака. От. Не стверджую, що це було російською. Тому прошу людей в коментарях теж утриматися від цього. А вот. І мене зразу все, шторка впала. Я кажу, ти що? Ну і далі пішло-поїхало. Я не скажу, що я добирав слова. От. Ну і після того вона, коли уходила вже, сказала, що ми бо вважаємо, що нам все можна після того, як ми повернулися з передка.
А вже наступного дня стало відомо, що ж це за пані поліцейська, а її обличчя тепер знатиме вся країна.
В продовження вчорашнього допису. Ну що ж, робимо пані поліцейську відомою. Орещенко Олена Петрівна, 16.05.85 року народження. Працівниця Національної поліції. Це саме та пані, яка вчора назвала мене інвалідом. Тільки за те, що я запитав її чоловіка, чи потрібна йому наліпка особа з інвалідністю, бо він припаркувався на місці для таких осіб. Це саме та пані, котра, знаючи, що я поранений і маю групу інвалідності, бо я їй сказав про це після того, як вона запитала, а ти що, інвалід? А я поправив її і сказав, що не інвалід, а особа з інвалідністю. Сказала, ох, думають, якщо приїхали з передка, то їм все можна. Все це на її убогу думку зробити поліцейські зауваження за те, що вона паркується як б***.
Точніше, навіть не їй, а її чоловіку, котрий був за кермом. Але так як пані при погонах і в формі, то чомусь возомнила собі, що може це рішить і паркуватись де і як заманеться. До слова, вони більше години провели в Епіцентрі, але навіть після перепалки нешановний чоловік нешановної поліцейської так і не перепаркувався.
Сам Павло розповів, що поліцейська його згодом розшукала та намагалася помиритися, але згодом почала кидатися звинуваченнями на адресу військового знову, а потім і взагалі зачистила листування.
Сьогодні вона зі мною вийшла на зв'язок, написала спочатку одну версію, яка більш-менш лайтова, де вона готова була просити пробачення і пити зі мною каву. Зрозумівши, що я на контакт не піду і буду дожимати це до кінця, вона це все почистила. І в наступному СМС, у мене це все поскрінено, в наступній СМС вона написала, що я спілкувався російською мовою, хоча ви знаєте, я російською не спілкуюсь. Що я сказав, що я ненавижу всіх мусоров, хоча це теж, тому що я знайомий з дуже багатьма поліцейськими. У мене, якщо почати листати телефонну книгу, то там від рядового до генерала телефони поліцейських є. От, тому це теж звіздьош. І вона написала, що вони там були 7 хвилин, бо діти йшли, бо дитина пішла за посилкою. Насправді їх бачили в відділі канцелярії, де вони скуплялися і провели в Епіцентрі більше години. Тому така брехлива пані. Що ще додати? Далі поліція Київської області наче розпочала слідство, от, службову перевірку. Далі все буде зрозуміло, хто прав, хто виноват. Ну і да, це був наслідок. А наслідок має причину. Не було би причини, не було би наслідку. Не паркуйтеся на місцях для осіб з інвалідністю. Гарного всім вечора. І дня, хто коли дивиться.
Варто зазначити, що у поліції оперативно відреагували на скандал. Поліцейська Олена Орещенко тепер має статус безробітньої. Також водію прилетить штраф за порушення правил паркування.
Шановний пане Павле, повідомляємо, що за вашим дописом, який був опублікований у соціальній мережі Facebook з приводу ситуації, яка виникла 14.08.24 на паркувальному майданчику гіпермаркету «Епіцентр», розташованого за адресою місто Київ, проспект Петра Григоренка, 40, наказом Головного управління призначене службове розслідування, за результатом якого викладені вами факти знайшли своє підтвердження. Поряд з цим інформуємо, що за допущені порушення Орещенко АП притягнута до дисциплінарної відповідальності у виді звільнення з посади, а також до управління патрульної поліції міста Києва ДПП НП України направлені копії матеріалів щодо порушення адміністративного законодавства України водієм, який керував автомобілем, для прийняття рішення згідно чинного законодавства.
А що ви думаєте про такі інциденти? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам мирного неба над головою.